Лора на сьогоднішній день, сімнадцяте червня, поки сама крупна ягода. Опилення дуже гарне. Така лора. І вона далі. Ну, якщо дивитися справа, то справа тут у мене є, наприклад, оце Матадор. Отаке опилення. Деяких проблема з цимусом. Ну, по цимусом проблем ніколи не було у мене. З опиленням, з розміром грозді. Це такий цимус. От подивитися можна справа, це ось динька, один куст на прививці. Отака. Тепер динька далі. Зараз покажу це. Отакий юбілей Новочеркаська. Динька. Оце така. Ну, справа тут ось Олімп. Так що з опиленням більш-менш нічого, тільки одне, що не порадував мене торнадо. Не дуже гарно. Ну, а це ось красава, як завжди. Це він ось, я йду. Це все красава. Торнадо, воно, мабуть, і забере своє. Ну, багато неопиленої. І підсохло, і висипалось. Тут торнадо. Так, це теж торнадо. А далі чорний кристал. Отакі грудочки невеличкі. Це все чорний кристал і, і далі йде Слава Україні! Слава Україні! Оце таке. Дощики закінчуються. Я надіюсь, через пару днів, зараз даже капає дощ, буду працювати третій раз по винограднику після цвітіння. О, це така слава Україні.